Магнітні бурі – справжнє випробування для метеозалежних людей, адже вони небезпечні для здоров'я. Уже завтра, двадцять першого червня, землю накриє геомагнітна буря потужністю у п'ять балів. Триватиме вона до двадцять третього червня. Частіше за інших негативні симптоми у такі дні відчувають літні люди, власники хронічних захворювань і вагітні жінки.
Вони постійно є, вони циклічні є. І я дуже прошу приймати ліки, які вам призначають. В ці дні запобігати фізичному навантаженню. В ці дні раціонально висипатися і в таку спеку пити води достатньо.
Симптоми магнітної бурі люди можуть відчувати по-різному. Найчастіше у дні бурі люди скаржаться на головний біль, нудоту, слабкість та високий тиск.
Передивитися свій план на тиждень або на добу, тобто запобігти ускладнень свого захворювання і запрограмувати, щоб людина добре почувалася, треба або з ліками ходити і вчасно користуватися, або безперервний прийом ліків.
Щоб перенести сонячні спалахи з мінімальною шкодою для здоров'я, за кілька днів до бурі та під час неї дотримуйтеся здорового способу життя. Відмовтеся від алкоголю, сигарет, кави, енергетичних напоїв. Збільште фізичну активність і більше рухайтеся. Замість поїздки на транспорті пройдіться пішки. Лягайте спати в один і той самий час. За дві години до сну не дивіться в екран телевізора, комп'ютера або телефону. У разі сильного нездужання варто звернутися до сімейного лікаря.